Хочу розпочати розмову із ситуації на лівому березі Херсонської області. Цього тижня неназваний представник Генштабу повідомив медіа про те, що сили оборони вийшли із селища Кринки, яке повністю зруйноване росіянами. У силах оборони прокоментували це таким чином, що ситуація не настільки критична, операція на лівому березі продовжується, зокрема на островах Херсонщини. Цікава ваша думка з приводу того, а що, власне, дала операція із утримання цього невеличкого плацдарму на лівому березі?
Ми сковували ворога протягом більше ніж дев'ять місяців, тобто саме тільки по цій локації. Це була операція. Якщо дивитися загально на те, які були коментарі щодо операції в Кринках, багато хто робив заяви, що нібито це може бути шлях на Крим, що це може бути підготовкою для великого якогось десанту. Але насправді, в першу чергу, якщо розглядати е, функціонал е, цієї операції, то вона була операцією сковування великого потенціалу групи військ Дніпро безпосередньо е, тільки для того, щоб е, блокувати Кринки. Група військ Дніпро формувала три тактичні групи, які забезпечувалися окремими бригадами, наприклад, тією ж самою вісімсот десятою окремою бригадою морської піхоти, яка зазнала величезних втрат під час цих бойових дій. І, в принципі, це не дозволяло використовувати російським окупантам групу військ Дніпро на будь-якому іншому напрямку. Наприклад, для проведення наступальних дій на Запоріжжя, або в Донецькій області, або по Лимано-Куп'янській вісі, або взагалі для підсилення білгородського угруповання для, наприклад, початку наступальних дій на Харківщину. Тому це саме була операція сковування, яка, до речі, продовжується і досі.
Чи є ризик, на вашу думку, того, що росіяни зможуть тепер планувати операції на правому березі Херсонщини, спробувати десантуватися туди?
Вони постійно планували такі операції, вони не тільки, вони робили спроби, щоб десантуватися на правому березі та створити собі такий плацдарм, як і Сили оборони України по лівому берегу сформували. Але, в принципі, всі їх спроби, вони закінчувались безрезультатно, тому що контрдиверсійні дії, які виконували Сили оборони України по правому берегу, вони були достатньо ефективні, і росіяни так і не могли закріпитися. І, а, в принципі, те, що Кринки зараз перетворилися в сіру зону, це ніяк не розширює можливості росіян по проведенню таких операцій.